Одні з самих кращих болонських вудок. Це вудка Marksman. Вони не бюджетні, вони дорогі, але вони реально самі круті в своїй ціновій категорії. Так, це вудка йде з тестом 150 50 грамів, матеріал карбон, довжина 5 метрів, вага 242 грами. Все як заявлено, все співпадає. Ми їх переміряли, перевзважували, все співпадає чітко. Так, показую. У вудки вже йдуть такі кільця посилені. Навіть оце от розвантажувальне кільце, воно таке от широке. Якщо вам потрібно на трофейного коропа, на амура, то вони якраз підійдуть. У вудки стрій швидкий. Вони, дивіться, під своєю вагою взагалі не гнуться. Реально дуже дебелі вудки. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.